Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд. Наперед вас прошу підписатися. В подальшому хочу вас радувати подібною аудіо, відео, олдскульною ретро-технікою. Сьогодні у нас на огляді от такий ламповий підсилювач старої радіоли. І хочу вам показати, як можна з старої техніки, яка, здавалось би, вже нікуди не пригодна і не виглядає, зробити хорошу сучасну річ, вдихнути нове життя і не просто вдихнути нове життя, а й насолоджуватись. Як ви можете бачити, у нас на столі зараз знаходиться два шасі і один готовий підсилювач. Давайте поглянемо, що у нас є. Тут у нас є два старих шасі MAGNAVOX від Радіоли 8601. Ось так вони виглядають. Це їхній перший вигляд. От. А тут ми вже маємо те, що можна з них зробити. Це те ж саме шасі, просто людина приклала зусиль. Це не моя робота, я такий підсилювач придбав. Але людина приклала зусиль, і от що в неї вийшло. Тут ви можете чути, на фоні грає чудова музика. Звук просто-просто прекрасний. Якщо вдатися в історію, з чого почалося? Я придбав цей підсилювач в одної старшої людини. Це був старший чоловік. Я приїхав не за підсилювачем, я приїхав за радіолою. В нього була чудова радіола, яку я купив і яку я маю на меті в планах відреставрувати і зробити. Вона мені запала в душу. Я зроблю також на неї відеоогляд, ви також це все побачите.
І коли я зайшов до цієї людини в нижній ярус його будинку, я був здивований, тому що там я побачив дуже багато лампових підсилювачів. І я поцікавився, кажу, що це таке? Ну, якби. А він сказав, що він аудіофіл, він любить ці підсилювачі, і в нього ціла кімната була з старими колонками, в нього ціла кімната була з різною аудіотехнікою. І я побачив, в нього стояло два отаких маленьких підсилювачі. І я поцікавився, кажу, ви їх не продаєте? Він каже, ні, я їх зробив для себе, я так зрозумів, це людина робила, але можу тобі продати. І я з ним домовився купити цей підсилювач. От він мені розказав, на базі якого шасі воно зроблено, як він працював, що він доклав. І от іменно оформлення деревом, от можете звернути оці полоски, це його фішка була, це він так сам мені розказав. Зроблений підсилювач за схемою однієї людини, щоб не перепутати цю ім'я людини, я от вам її покажу. Бачите, це якийсь Девід С. Гілпспай. Ну, наскільки я міг, я вам продиктував. А це схема самого підсилювача, модернізованого. От. Він мені також дав, розказав. І якщо ви бачите отут, це в нас не регулятори звуку, це в нас біас. От, ви бачите, це от вони є. Це дуже класно, бо це важливо в лампових підсилювачах. Робив він сам їх. От я вам зараз спробую перевернути в цьому підсилювачу, і ви побачите, що от бачите, він робив з деталей підручних, які в нього були під рукою. Естетичний вигляд самої схеми спаяної я би поставив 3 з 5. Але воно працює дійсно чудово, грає чудово, і колись в мене руки дойдуть, можливо, і я зроблю нормальний естетичний вигляд внутрішньої частини. Зараз я просто ним насолоджуюсь. Музика, якби сигналом, не сигналом, а вірніше прослуховуємо ми через отаку акустичну систему. Це теж олдскульна, стара акустична система General Electric. Це популярна американська компанія, яка і сьогодні випускає холодильники, мікрохвильовки і різну техніку. Але ці колонки, вони мені чомусь сподобались. От ви можете бачити їхня модель. Це три смуги. Грають вони чудово, і мені подобається їх дизайн. І, як на мене, вони дуже гарно дивляться з такими маленькими підсилювачами. Я навіть не сподівався, що вони настільки рідкісні, тому що навіть внутрішньої частини або схеми я не зміг знайти ніде в інтернеті. От. І я їх собі зберіг, поки що вони в мене в такій моїй маленькій колекції аудіо. Вони мені насправді подобаються.
Тепер давайте поближче оглянемо два шасі. В подальшому, коли я придбав цей підсилювач, я вирішив придбати подібне шасі. Спочатку одне, от оце воно. Я вирішив його придбати і зробити щось своє, по-своєму. Тобто не отаке оформлення, ну подібне, але можливо іншого дизайну, іншого дерева, можливо іншого кольору. Я не знаю, ну я планую так, тому я придбав, от бачите, от таких два шасі. Вірніше, спочатку одне, а потім другу повністю справну робочу радіолу. Тому в подальшому, можливо, якщо вам буде цікаво, я зможу зробити огляд цієї радіоли, але тільки внутрішньої частини, коробки в мене немає. От, бачите, що з собою являють цих два шасі. Давайте заглянемо під низ. От, як ми можемо бачити, що в нас знаходиться в підвалі, або під низом, або сама схема цього шасі. От. Якщо хочете, я можу вам зняти відео, як я підключаю от дане шасі, воно у нас з лампами, з усім, до акустики. <clears throat> Хоча, можливо, ви знаєте так, я вам сьогодні його підключу в цьому відео, щоб ви побачили, якщо воно справне, як воно працює. Так як тут лампи є і так як є в оригіналі. От бачите, нічого не змінено. От. Тепер давайте включимо якусь цікаву музику, щоб можна було протестувати сам підсилювач, як він працює.
Як ви могли чути, звук дійсно гарний, чистий, без спотворення, без нічого. Хочу ще вам наголосити, що <clears throat> заявлена потужність 3,75 Вт. Але щоб досягти тої потужності, потрібно предпідсилювач. Я пробував, тестував, і навіть 3,5 Вт потрібен чіткий, хороший сигнал. Від телефона досягти такого рівня сигналу, можна сказати, неможливо. Коефіцієнт спотворень у нас при, от, якщо можете бачити, коефіцієнт спотворень 1% при 2,7 Вт на 1 кГц. Хоча я дивився в інтернеті для себе, просто для себе, то оригінальна схема, модернізована схема, там 1% при 1 кГц на 2 ватах. Ну, не знаю, в майбутньому я маю на меті протестувати це все з осцилографом. От все, що я вам хотів показати. А тепер давайте я вам спробую підключити от наше це шасі. І ми побачимо, чи воно працююче, чи не працююче. За кадром я підключив цей підсилювач, щоб не тратити час на відео і не показувати. От, бачите, він зараз під'єднаний, включений в розетку. І давайте спробуємо. Гул в динаміках є, але я його ще не включав. Давайте попробуємо запустити музику. Бачите? Все працює. При тому всьому я в ньому нічого не робив. Поставив перемичку замість включателя. І він запрацював. Він працює, дійсно працює, от бачите, як можете бачити. Бачите, і мені навіть здається, що він працює гучніше, чим от оцей у нас підсилювач.
Що я вам можу сказати? На максимальній гучності, мені здається, в нього є трошки спотворення. Чому? Ну, можливо, треба подивитись конденсатори, можливо, якісь пересохли, можливо, апдейтити. Але саме важливо для нас це те, що він працює. От. Дякую, що дивилися це відео. Підпишіться, ставте лайки, задавайте питання. В мене є радіола, я вже говорив, MAGNAVOX, і середина від радіоли. Я її хочу підключити з оригінальними динаміками, з оригінальним шасі і спробувати, як вона працює, якщо це вам цікаво. До наступних зустрічей!